Хотіла заробити в Німеччині, а залишилась без грошей і з боргами по страховці. Мене звати Олена, мені 46 років, я з Вінниці. Минулого року я вирішила їхати доглядальницею до Німеччини, бо вдома стало важко фінансово. Знайшла фірму, яка обіцяла все легально. Параграф 24, нормальну зарплату, комфортні умови та страхування. Словом, все буде добре. На словах все звучало красиво. Але зараз я маю борги по страховці, зниклого куратора і купу нервів. Працювала чесно, залишалась у родині довше, ніж планувала. Параграф дійсно оформили, але після Нового року я вирішила піти з фірми. Не сподобалась поведінка. І тоді куратор просто зник. Не відповідав на дзвінки та повідомлення. Згодом з'ясувалося найгірше. Нас оформили як Gewerbe, приватних підприємців, хоча ніхто про це не казав. Спочатку я не розуміла, що це означає, вважала, що фірма все робитиме за мене. Але фактично, як Gewerbe, я маю сама сплачувати податки і страхові внески. Багато фірм так оформлюють і зазвичай допомагають із документами, консультують, ведуть бухгалтерію. Про справжні проблеми дізналася лише коли прийшов лист від страхової компанії. Офіційне повідомлення з вимогою терміново погасити заборгованість по страхових внесках. І не за місяць чи два, а за 2 роки. Уявіть мій стан: страх, паніка, серце в п'яти. Я не вірила, що це можливо, 2 роки. Я навіть не знала, що гроші не сплачувалися, бо з зарплати відрахування нібито йшли, а мене ніхто не попереджав. Звернулася по допомогу до людей, які розбираються у таких питаннях. Виявилось, що фірма користувалась нашою необізнаністю і перекладала всі зобов'язання на нас, доглядальниць. Ще гірше, коли я хотіла змінити фірму і розірвати контракт, мій куратор перестав відповідати. Залишилася без підтримки і можливості звернутися за допомогою. Так само, як і я, багато інших жінок опинилися у схожих ситуаціях. Без документів, грошей і підтримки. Якщо хочете працювати опікункою в Німеччині без махінацій і з прозорими умовами, раджу звертатися в Medius Work. Після спілкування з їх менеджерами і моїми досвідченими подругами склалося враження, що ця фірма не ховається від запитань, а відповідає навіть на ті, яких ми не задаємо. Я вже відпрацювала контракт через них, вони все чітко пояснили, показали документи і розказали про всі нюанси. Тепер я розумію, що справжня хороша фірма працює чесно і прозоро. Тому, якщо хочете працювати опікункою без проблем і ризиків, звертайтеся до перевірених фірм і бережіть себе.